Дякую.
Радий вітати вас, колеги, знову. Ми вже були тут з NetScout, але ми робили таку, скажімо, оглядову презентацію рішень так коротко по всім напрямкам. Сьогодні я хотів би поговорити не про кібербезпеку, ну, частково, може, щось затрону, але е, хотілося б з вами поговорити про надійність е, і ефективність ваших мереж, е, якість надання сервісів у ваших мережах і, е, скажімо, якість е, роботи ваших користувачів і, або е, ті сервіси, які ви надаєте своїм е, замовникам, тобто як ви можете взагалі підвищити цю якість, або як, як ви можете її, її контролювати. Трошки про компанію, може, хтось вже чув, але повторюсь, е, ми працюємо вже з NetScout більше шести років. Е, портфель рішень достатньо великий. Це рішення і е, з інформаційної безпеки, е, системи захисту від DDoS-атак, система аналізу трафіку, е, там є окремі рішення по мобільній мережі і таке інше. Е, в нас вже є досить великий е, портфель реалізованих рішень. Зараз активно проходять ще е, проекти, які на пілотних стадіях, і реалізуються нові проекти в різних сегментах: DDoS-захист, інформаційна безпека, розслідування інцидентів і таке інше. Замовники в нас це різноманітні фінансові установи, провайдери зв'язку і, скажімо, малий, малий, великий та середній бізнес. Трошки про компанію NetScout. Велика американська компанія з досить великою кількістю сотрудників, співробітників, покриває великі, скажімо, всі, без виключення, можна так сказати, провайдери рівня Tier один в тій чи іншій мірі використовують рішення компанії NetScout. Анти-DDoS захист, аналіз трафіку і таке інше. Компанія дуже велику увагу приділяє розробці власних проприєтарних рішень, в чомусь унікальних. І біля, там, я не знаю, вже навіть сорок відсотків працівників компанії задіяні в ар енд ді, тобто в розробці своїх унікальних рішень. Компанія присутня практично на всіх континентах, у всіх, скажімо, як, як я вже і казав, у всіх провайдерів без виключення стоїть якісь рішення від компанії NetScout. Щодо Ну, здається, все. А, ні. А, виділю основні три напрямки рішень, які можуть бути цікаві, якими ми займаємося активно. Це рішення по активному і пасивному перформанс-моніторингу. Окремий клас рішень, скажімо так, рішення, які допомагають відгалужувати, доставляти та обробляти трафік до е, систем аналізу. Це тапи, пакетні брокери, пакетні флоу-свічі, байпаси, розумні байпаси і таке інше. І окремий клас рішень, я просто про нього скажу, що це Omnis Security, це рішення, які вже стосуються, ну, сугубо forensic, розслідування інцидентів і боротьба з атаками та різноманітним зловредом, який може бути в вашій мережі. Сьогодні якраз ми будемо говорити оглядово про ось ці два напрямки. Щось в мене ніяк не виходить користуватися цією штукою. І так, NetScout Service Assurance. Сьогодні будемо говорити про сегмент Enterprise. Це саме той класичний NetScout, який займається допомогою, аналізом, моніторингом, visibility, сервісів, додатків, різноманітних ваших сервісних якихось там е, штук е, стосовно в розрізі користувача. Тобто, ну, як цей сервіс може бути покращений, в чому є проблема його використання, де є вузькі місця в мережі, як можна ці вузькі місця обійти або переналаштувати, зрозуміти, в чому є затримки, де ці затримки і чому взагалі сервіс працює ось так, а не так, як він повинен працювати. Ця платформа називається NetScout Service Assurance. Стосовно, скажімо так, цієї платформи, вона, можна так умовно її розподілити на такі два, на два пункти таких. Да? Це сам Service Assurance, це аналітичний мозок, система обробки даних, обробки інформації і окремо, я на попередніх слайдах показував, пакетні брокери, тапи, байпаси, які допомагають для системи аналізу доставляти трафік з вашої реальної мережі, тобто з ваших сегментів мережі, який вже буде аналізуватись і оброблятись платформою NetScout Service Assurance. Ну, сьогодні всі кажуть про цифрову трансформацію. Так, це, це наша реальність, це так і є. Зараз всі перебувають в цій цифровій трансформації. Е, я не знаю компаній, які ще не пішли туди, чи не, ну, ще не, не на цьому шляху. Якщо є такі, то вони скоро там обов'язково будуть. Е, Багато хто вже ну, перейшов в cloud, багато хто е, вже з, я не знаю, там, з, з, щось зробив там, з гібридними клаудами, багато хто, е, ну, я не знаю, там, ще на шляху переходу в цей cloud, але успадкована інфраструктура, яка була до цього, до всієї цієї цифрової трансформації, вона нікуди не, ну, вона нікуди не поділась. Вона лишилась, і вона лишилась тією частинкою е, сервісного ланцюжка, де живуть ваші сервіси, де живуть ваші якісь компоненти від цих сервісів, і де живуть, ну, або взагалі там, я не знаю, частково, що цей сервіс існує. І основна задача ай ті-керівництва – це якось е, консолідувати це все і розробити єдиний підхід до, е, ну, до вирішення проблематики роботи цих сервісів, надання е, якості цих сервісів і взагалі розуміти не частково, де є якісь проблеми, а взагалом, тобто що відбувається, як працює сервіс, як працює клієнт, як взагалі мережа себе почуває. І е, хочу сказати єдине, що е, кожна компанія, кожний клієнт, кожний замовник проходив свій шлях в цій цифровій трансформації. Є багато різних підходів. Ми зараз не будемо про них конкретно, що, як і хто робив. Скажу тільки, що з точки зору філософії NetScout, підходи достатньо застарілі, вони недієві, вони неефективні, треба щось нове, зрозуміле, щось, скажімо так, розробити якийсь новий підхід. Що в цьому ключі говорить компанія NetScout? Да, потрібен новий підхід. Незважаючи на те, що в вашій мережі чи в вашій компанії вже є там від одиниць до десятків різноманітних інструментаріїв моніторингу, це не допомагає. Чому? Тому що вони не будують єдину картину тих сервісів, які у вас використовуються. Зазвичай як це буває? Тобто доказова база, вона існує в окремих підрозділах, тобто, ну, окремо, так? І зазвичай вона не об'єднується, і проблематика вирішується якимись окремими підрозділами, і загалом не можна побачити взагалі картину в цілому цієї проблематики. А, ну, наприклад, приведу, наприклад, логи з додатків, вони не інформативні для мережевих спеціалістів. Логи там, наприклад, з тих же фаєрволів, маршрутизаторів нічого не кажуть прикладникам. Тобто треба підійти до розбору проблематики з якогось, ну, з якоюсь однією константою, тобто, що будемо розглядати. І приходять до того, що основною доказовою базою є пакетні дані. Є такий термін, що пакети ніколи не брешуть. Це саме так. Тобто, Ось цей пакет, наприклад, вийшов звідти, прийшов туди з таким-то, з такою-то часовою затримкою, з, так, з такою-то швидкістю, наприклад, так. І це зрозуміло для всіх підрозділів без виключення. Тобто проблематика вирішення питань з точки зору NetScout, вона базується на пакетному аналізі. Де ми беремо ці пакети? З вашої мережі. Що це за пакети? Це ті реальні пакети, які в вашій мережі мають місце бути. Проблематика, трансформація і таке інше, це все, скажімо так, дуже цікаво, можна довго про це говорити. Стосовно рішення, незважаючи на всі ці моменти, працює це все досить нескладно. У вас є інфраструктура, ви берете з неї пакетні дані, неважливо яким чином. Ви можете використовувати, зазвичай це використовуються тапи, байпаси, пакетні брокери, пакетні флоу-свічі. Ви берете пакети і направляєте їх на колектори NetScout. Колектори можуть бути як програмно-апаратними комплексами, так і у вигляді віртуалізованого, ну, програмного забезпечення, скажімо так. Чому? Тому що не завжди є доцільно і не, і не завжди підходить до замовника, скажімо так, програмно-апаратний комплекс, просто немає змоги його десь там встановити. Зараз дуже багато мереж гібридних або взагалі хмарних віртуалізованих. Нам треба використовувати щось таке, що може на віртуалізації знімати ці пакетні дані. Ну і далі вже, коли пакети будуть оброблені на колекторах, буде відправлена вся аналітика в систему nGenius One. Це, власне кажучи, дашборд, консоль, аналітичний мозок, який вже вам буде в читабельній формі, скажімо так, показувати красиві картинки, де ви можете провалюватись до пакетних даних і розуміти проблематику якості надання сервісів в контексті додатків чи якихось ваших там внутрішніх вже продуктів, які використовуються в компанії. Стосовно колекторів, можу сказати, що вони обмежені в продуктивності, тому що програмно-апаратні комплекси працюють там на швидкостях від одного гігабіту до сотень гігабіт, тобто питань з інтерфейсами немає. А от стосовно віртуалізованих інфраструктур, це таке питання дуже нетривіальне. Тобто іноді зняти пакетні дані з куберкластеру чи з якогось там VMware е, середовища не, не так вже і тривіально, тому що це, ну, достатньо складно. А у NetScout є свої колектори під назвою vStream. Цей колектор інтегрується в віртуалізоване середовище. Якщо це VMware, наприклад, без питань, якщо це якийсь куберкластер, є, контей... є vStream у вигляді контейнеру. І він вже зсередини знімає пакетні дані і відправляє їх також на систему керування. Тобто, ну, скажімо так, це робить далеко не кожна компанія і далеко не, скажімо так, Не, не завжди я зустрічав такі варіанти, що, от, наприклад, е, там є багато вендорів, які займаються пакетними брокерами, що є от віртуалізований якийсь пакет, де я можу зсередини мережі діставати те, що мені потрібно, без якихось там додаткових доналаштувань. Е, вся ця кухня, скажімо так, працює, звичайно, на своєму проприєтарному двіжку, це I S I, Adaptive, Adaptive Service Intelligence, це проприєтарний двіжок NetScout, і працює вона, підхід до аналізу працює через побудову сервісних моделей. Тобто вони працюють ланцюжком одна за одною, все починається з високорівного представлення стану сервісів і зйому, скажімо так, проблематики метаданих стосовно, що, що взагалі коїться. Далі ідентифікуються ключові метрики продуктивності, це кореляція різних політик, різних ключових моментів, які знімаються з, вже з колекторів. Детальне трасування сесій, звичайно, з прив'язкою, ну, вся ця аналітика з прив'язкою до сесії використовується. Ну і свої проприєтарні алгоритми стосовно аналізу пакетів, у тому числі, звичайно ж, застосуванням протокольних декодерів. Без цього ніяк. Стосовно продуктового портфелю, сюди можемо не дивитись, це просто, скажімо так, для наглядності я сюди помістив цю частину. Це, скажімо, це NetOps, так, а це Security Ops. Це все, що стосується security, розслідування інцидентів, DDoS захисту і таке інше. А це все, що стосується моніторингу. Але в них, в цих продуктах є спільні, скажімо так, частини, спільні пристрої, які можна використовувати як для захисту е, аналізу трафіку, так і для е, виявлення, скажімо, якихось там вразливостей і таке інше. Тобто, що тут можна сказати? Є певні слої, шари, на яких розташовуються певні компоненти комплексу. Все починається з відгалуження і розподілу пакетів. Тобто ми знімаємо пакетні дані, вони потрапляють на колектори, обробляються. Далі є клієнтські частини, є серверні, серверні та core-частини. Далі система, наприклад, системна частина – це nGenius One, це все, що стосується великих е, програмно-апаратних комплексів для там великих організацій. Е, це програмно-апаратні колектори, віртуалізовані колектори і таке інше. Є окрема частина, яка е, стосується, наприклад, клієнтської, е, клієнтської штуки, в якому сенсі? Наприклад, у вас є віддалені філіали, У вас там немає змоги, наприклад, ви- ви- виконувати яких, якісь функції там по моніторингу, аналізу, е, там, детектуванню, як взагалі працює там мережа, як працює клієнт. Ні, ви, звичайно, це робите, але це не тривіально просто, скажімо так. Ви розміщуєте там спеціалізований пристрій, знову ж таки, програмно-апаратні або повністю віртуалізовані, або агенти на якісь сервери, на, сер-, на, е, скажімо, клієнтські станції користувачів, де nGenius Pulse може виконувати базовий набор якихось синтетичних е, тестів, там, доступність каналів, імітувати, скажімо так, роботу реального користувача, відвідувати якісь портали, ресурси, виміряти затримки, віддавати пакетні дані вже на е, систему nGenius One для подальшої, скажімо так, побудови моделі того, як працює сервіс, як працює клієнтська частина, як працює взагалі там, ну, додаток в контексті сервісів в вашій мережі. Тобто, е, стосовно того, що я говорив, де схожість в цих системах, якщо, наприклад, у вас вже є в мережі колектори пакетних даних, і ви просто користуєтесь системою N P M, Network Performance Monitoring, то у випадку, якщо вам потрібно розслідувати якісь інциденти або вже займатися е, безпекою, то ці ж колектори можуть використовуватись для е, віддачі пакетних даних на системи аналізу та детектування. В принципі, в цілому це все.